Сезон пікніків в самому розпалі, і ми знаємо, на природі просто неба апетит збуджується неабияк. І е, кхм, поки маринується і смажиться м'ясо, треба чимось смачненьким перекусити. І у мене до вас є сьогодні пропозиція. Я приготую паштет ароматний, смачний і дуже ніжний із курячої печінки. Дивіться, як це буде. Спочатку треба обрати правильну курячу печінку. Вона має бути блискучою, ледь помітно рожевого кольору. При натисканні пальцем не утворюється ямка. Печінку я помив, почистив від зайвого, але спочатку я маю смажити цибулю. Розігріта пательня, рослинна олія, трохи додам вершкового масла. І спочатку смажу цибулю, яку я нарізав в довільній формі. Смажимо до прозорості і м'якості. І до цибулі я зараз кину печінку. Вона не любить, щоб її довго смажили, інакше вона стане такою гумовою і сухою. А ще краще замочіть її в молоці на півгодини, щоб була м'якою, як крем. А щоб страва набула особливого смаку та аромату, я додам сюди універсальної овочевої приправи. В ній вже міститься велика кількість овочів, зелені та спецій. І, до речі, солити не треба, тому що там вже є йодована сіль. Достатньо однієї столової ложки. Печінка м'яка, зайва волога, до речі, трохи випарувалась. Вимикаю, ставлю миску. Печінка сюди. Оп! Додам сюди п'ять жовтків. І трохи ха, для ексклюзивності смаку портвейну. Небагато. дві-три столові ложки. Оп! Так. І все блендером перетворюю на кремоподібну масу. І далі додам сюди збитих вершків. Щоб вони були пухкими, збивайте їх холодними. Вершки для ніжного та приємного смаку паштету. Є! Здається, я вже на фініші. Беру баночку, перекладаємо паштет сюди. Зверху раджу додати сюди трохи вершкового масла, листя чебрецю. Оп, все. До речі, таких баночок паштету можна зробити багато. Він е, зберігається добре в холодильнику і їжте, коли вам заманеться. Скуштую. Так. Ммм. Ой, як ніжно і ароматно. До речі, в якості апетайзеру ця страва саме те. До столу.